Росія зазнала великих втрат на Бахмутському напрямку.
А перед переглядом новини підтримайте наш канал. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок та напиши будь-який коментар нашим Збройним силам України. Розвиваємо український контент разом.
Під Бахмутом російські окупанти, вірогідно бойовики приватної компанії Вагнера, продовжують свою тактику. Наче таргани масово повзуть на українські позиції і гинуть. Про це повідомляє боєць 93-ї окремої механізованої бригади Збройних сил України «Холодний Яр» твій друг Стус. Це активіст з Донбасу, 93-ю механізовану бригаду. Він оприлюднив нові фотографії ворожих трупів, зроблені безпілотним літальним апаратом, і прокоментував їх. День майже безперервних боїв. Полонені зеки називають цифру в 2000 людей на всю ділянку. Зараз все стає схожим на хроніки з Другої світової війни. Росіянами вкрита вся земля. Йде група в 10 осіб, отримує, відходить 4. Нова група, знову відкат. Інколи вони переповзають до своїх мертвих дружків і починають рити майже під ними, щоб вижити. Буває, лягають біля мертвих і лежать годинами. На жаль, засипання м'ясом дає загарбникам певні результати. Український авторитетний укладач фронтових карт констатує, що за останні дні ворог просунувся вперед під Бахмутом.
Друзі, дякую за перегляд. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок, йдемо до перемоги.